Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. У Києві зараз 15 година дня, і, як я вам обіцяла, ми розіграємо сьогодні приз 28 липня 2024 року. Ось приз розігруємо з нагоди 3000 користувачів мого каналу. Мене також ось привітав YouTube. Як він сказав, ваш канал набирає все більше передплатників, їх уже 3000, глядачам дуже подобається ваш канал. Дякую всім. Ось ми, коли починали розіграш, було 3025, на зараз вже 3058. Я щиро вдячна всім, хто дивиться мій канал, хто ставить вподобайки, особлива подяка тим, хто пише коментарі, тому що зараз дуже складно навіть із тим світлом, щоб дивитися, а тим більше виділяти час на коментарі. Тож я щиро вдячна всім, хто бере участь, хто написав мені коментарі, привітав. Я буду і далі знімати вам відео, тому що це моє хобі, мені подобається. Тож, так, що ж ми розігруємо? Так, ось моє відео, по якому ми будемо розігрувати. У нас тут, скільки у нас коментарів, я не знаю. 126 коментарів, значить 126 чоловік братиме участь. Так, сподіваюсь, у вас є якась різкість. Так, що ми розігруємо? Розігруємо ми Dimensions, оригінальний набір 1992 року. Ось таке чаювання Теді. Я чомусь вам, я не пам'ятаю, чи вам таке казала, я чомусь вважала, що тут тато, мама і дітки. Але тут все-таки дві дівчинки, ось цих великих ведмедиків, два маленьких хлопчика і одна дівчинка-ведмежатка. Тобто я не знаю, звідки я взяла, що тут є тато ведмідь. Ну, мабуть, тато працює, а дітки із мамами ось тут чаюють. Так ось, йдемо ми до... Так, треба ж якось крутити цим, щоб вам було видно час. Так, час у нас 15:02. І ми розігруватимемо ось цим рандомайзером. Я ним завжди розігрую для визначення переможців конкурсів на YouTube. Зараз я ось скопіюю це посилання. Я завжди хвилююсь, коли розігрую приз, ніби я маю виграти. Так ось, так, знову ж таки, де він наш цей рандомайзер?
Вставляю сюди ось це посилання. Я бажаю всім виграти. Знову ж таки показую, що ми ось розігруємо, час у нас 15:03:12. І ну, тепер хто у нас переможець? Вперед. Так, вітаю, беру участь. Мобіс 1536. Хто ви, Мобіс? Я вперше ось не знаю цю людину. Так, ось нічого немає тут про подивитись, хто у нас в підписках. Я просто не знаю цю людину, хто виграла, а ось я є, бачите. Тобто я бажаю вам всього найкращого. Дякую, що дивитесь мій канал. Ось, будь ласка, напишіть мені у повідомлення, куди я маю відправити ваш приз, або тут у мене завжди під каналом є, під описом завжди є посилання, де зі мною, як зі мною можна зв'язатися. Ось я в Інстаграм, ось я у Фейсбук. Напишіть мені, будь ласка, в Директ або у месенджер. А я бажаю вам всім гарного дня, мирного неба. Я часто розігрую призи, тож сподіваюся, що це не останній раз і вам також пощастить. Зараз я швиденько його викладу на YouTube, якісь там кілька хвилин буде це все завантажуватися, і я сподіваюся, що найближчим часом ви вже будете його бачити. Тож я ще раз вітаю, не знаю, як звати людину, ось тому шкода, що не можу <laughs> написати вам по імені. Ну, на цьому розіграш закінчився і всього вам найкращого.